Я майже впевнена, що SKIMS, що належить Кім Кардаш'ян, змушує людей купувати речі, які їм насправді не подобаються, створюючи штучний дефіцит. Вони використовують модель дропів: нові колекції або кольори виходять у конкретний час і в обмеженій кількості. Коли вони запустили колекцію з Роберто Ковалі, було зрозуміло, що купальник у тигровий принт, той, що був у всіх кампаніях і чітко позиціонувався як головна річ, буде майже неможливо купити онлайн. І так він дуже швидко розкупився. За кілька тижнів я пішла шукати саме цей купальник в магазин офлайн. Він стояв на манекені, але коли я запитала про мій розмір, сюрприз, усе розпродано. Замість цього мені запропонували інші варіанти. Щоразу було складно знайти мій розмір. Спершу його не було в наявності, а потім магічно він знаходився. Але все одно це був компроміс, а я не прийшла за компромісом. Тож я вирішила піти і нічого не купувати. І щойно я зібралася йти, не повіриш, дивом знайшовся саме той купальник, який я шукала, у моєму розмірі, останній. І тут я згадала, минулого разу зі SKIMS була та сама історія. Я вже майже вийшла з магазина з порожніми руками, і раптом, як за помахом чарівної палички, з'являється саме те, що я шукала. Ж як на мене, це частина політики бренду, тонка маніпуляція. Спершу підштовхнути тебе до менш бажаних речей, а потім подарувати вау-момент в останню секунду, щоб ти відчула, ніби тобі пощастило.